Рада безпеки ООН одноголосно ухвалила нові санкції проти Північної Кореї. Міжнародна спільнота, в тому числі Росія та Китай, таким чином намагаються заблокувати розвиток ядерної програми КНДР. При цьому представники США, Південної Кореї та інші заявили, що погрозами у відповідь на цей документ Пхеньян нічого не досягне, лише ще більше ізолює себе від решти світу. Новий документ поглиблює вже чинні санкції проти Північної Кореї, зокрема зобов'язує країни-члени ООН не дозволяти банківських транзакцій чи транспортувати великі суми готівки в країну. Ось як на цю новину відреагували самі північні корейці.
예, 왜 무슨 의문을 두니까 예?
Наші вороги працюють надактивно, мобілізують багатонаціональні сили.
심장이 쏘신다 이거 정말
Користуючись цією можливістю, ми можемо вдатися до рішучих заходів проти наших ворогів, досягти національного єднання і перетворити Сполучені Штати і Південну Корею в море вогню.
놈들이 방적 노력까지 동원돼서 세계 최대 규모의 그 합동미사일을 보이는데 우리도 이거 하겠다 했는데 우린 우리 군대 아니면은 구조치를 적극 지지한다는 거.
Ми зробимо попереджувальний ядерний удар проти наших ворогів, де б вони не були, перетворимо їх на вогняне озеро.
적들이 어디에 있든 우리는 핵전지공을 다 가해서 놈들이 모든 기회들을 불바다 만들어 볼 것입니다.
Рада безпеки ООН посилила санкції проти Пхеньяна через недавній ядерний тест та запуск ракети-носія. Попри санкції, Пхеньян від своїх ракетних та ядерних програм не відмовляється і заявляє, що готовий дати відсіч.